І Великдень е, святкуємо усією родиною.
Покрасим яички и пойдем на Пасху в церковь. Я не знаю, тільки в церкву, сказав Прокудін, не можна ходити, але хотілося б посвятити.
Раньше я пекла, пока была, была семья. А сейчас я одна, ну, нет смысла. Я просто пойду куплю пасочку и все.
Великдень святкується в сімейному колі. Якщо приїдуть друзі, то, звісно, всі за столом. Напередодні печемо паски, красимо яйця, крашенки. І всі дружненько з сім'єю, ті, ті, які зараз перебувають в місті, то в нас вдома такий вечір. В церкву, на жаль, немає змоги ходити, бо це дуже небезпечний ем, захід небезпечний. Тому ми в сімейному колі.
Постоянно отмечаем, это наш украинский праздник. Будем всегда в церковь. Если в этом будет году возможность, мы обязательно пойдем. Купим паски, потому что пекти как бы еще не умеем. <laughs> Покрасим яички и пойдем на Пасху в церковь. У нас свои курочки. Выращиваем курочек, и поэтому яички у нас свои. И стол накроем.
От, ну, це для мене це одне з одне з дуже великих свят. В церкву точно піти. Яйця красить будемо, жінка, паски пекти буде, а сусід зайде. Він соблюдає пост, ми. У нас не вистачає сили волі, так що будемо святкувати.
І Великдень е, святкуємо усією родиною. Печемо пасочки, крашенки ра- розкрашуємо. Ну, як завжди, сальце, м'ясце. Вже зараз йду, куплю дріжджі, е, масло м, і будемо пекти паски. Е, Чоловік дуже полюбляє рулет з, з, ма- з маком і з горіхами. Е, можливо, будемо запрошувати гостей. Е, У нас трохи осталось родичів в Херсоні. М, У нас частне подвір'я, є можливість приготувати шашлики чи зварити юшку шикарну нашу херсонську. М, Є шикарний рецепт, я його довго збирала, но юшка отменно получается. Главное не забыть поленце туди засунути, занурити.
Я не знаю, тільки в церкву, сказав Прокудін, не можна ходити, але хотілося б посвятити, ну я не знаю, може і не підемо. Як станеться? Будемо слухати. <laughs> Прилюдно, якщо тут.
Я просто в душе верю и считаю, что даже если я, допустим, вот не пойду в церковь, а помолюсь дома, то это тоже хорошо. Если я помолюсь за моих соседей и не докладываю об этом, это тоже хорошо. Если вот сейчас я молюсь за то, чтобы наступил мир. Потому что бывает же такое, что ты остаешься один, вот как я сейчас, одна живу в однокомнатной квартире. Поддерживаться можно только вот духовно.
Потому что я знаю, что да, что плохо мне не будет, потому что Бог меня поддержит. Раньше я пекла, пока была, была семья. А сейчас я одна, ну, нет смысла. Я просто пойду куплю пасочку, и все. Схожу с ней в церковь, там посвятят, батюшка благословит, и все.